Отже, Наталка Гуменюк перебуває в Краматорську, який звільнили один місяць і 2 дні, якщо я не помиляюсь, тому. Яка там ситуація зараз, як змінилося звільнене місто за місяць? Дізнаємось в неї. Наталко, чуєш мене?
Звісно, вас слухаю вже уважно, не знаю, чи сказав Роман про неприємні новини, вони різні, звісно, і навіть не тільки новини, ми би розказали про загалом те, що відбулося за цей, я пам'ятаю, ми були так само з українськими військовими, приїздили буквально на той перший день, коли допускали пресу на початку липня, коли тут не було ні води, ні світла, і солдати віддавали свої там сухі пайки людям, таке дуже добре пам'ятаємо, але так само, от, ну, зараз трошки інша ситуація, ми знаємо, що там виплачують пенсії, виплачують там всі витрати, є світло, ну, тобто місто з одного боку зовні повернулося до звичного життя, хоча ще є зруйновані будинки, ми з'ясовували от ситуацію, хто і як буде виплачувати. Якщо виділили певну суму з міського бюджету, щось там близько 8 мільйонів, але на відновлення інфраструктури, тобто школи, лікарні, тоді як вже потім будуть якимось чином відновлювати квартири, житло, яке постраждало, приватні будинки. Сказали людям, що майно відшкодовувати ніхто не буде, ну тобто якщо нічого всередині там не залишилося, все це залишається на... Будуть відновлювати люди власним коштом, ніякої компенсації ні, але десь тиждень тому почали вже ходити представники ЖЕКів, які почали оцінювати масштаби руйнування і, кажу, деяким людям пропонували, казали, що, можливо, за якийсь час будуть ремонтувати будинки. Ми там і бачили будинки, де фактично немає стін. Як завжди, <laughs> вже якось дивно це виглядає, куди не поїдеш тут в регіоні, постійно ти не можеш просто, навіть якщо незумисно це робиш, бачиш на вулиці там жінку, в якої немає стіни, але вона там на п'ятому поверсі, і ти, звісно, заходиш всередину. Але ми так само з'ясовували ситуацію з загиблими, бо, як там не говорити, чиновники, не всі чиновники і не всі мешканці міста точно знають, скільки людей в Краматорську загинуло. А навіть там, якщо в заступника мера запитати, він тобі не скаже, каже, немає таких даних, але по лікарням передзвонили, зателефонували, що судово-медичну експертизу пройшло 32 людини з початку Від початку травня, тобто за цей час вважається, що переважно мирні мешканці, 32 людини загинуло, ще є шестеро, не можуть пізнати цих людей досі. І десь 140 людей пройшли лікарні, були поранені. Це стосується насамперед цивільних мешканців, там різного ступеню є поранення, це те, що ми дізналися. Але найцікавіше і, напевно, найскладніше, за чим слідкувати, це за місцевою, навіть над тим, чи змінюється щось у місцевій владі. Так, тут було змінено мера, це була людина, яку, в принципі, в цьому середовищі нині називають, що це людина, яка там не показувала жодну якусь свою позицію під час окупації, під час, поки тут були ДНРівці. Але з 360 60 міліціонерів звільнено, але не зовсім зрозумілі багатьом людям саме критерії, чому саме ці люди і що буде з іншими. І теж питання, що вони робитимуть далі, чи це якась є пропозиція, тобто чи залишилися ці люди просто на вулиці і що вони робитимуть далі. Це йдеться про тих міліціонерів, які якимось чином підтримували ДНР, звісно, так звану ДНР. Звісно, дуже багато людей поїхало, <clears throat> ну, я маю на увазі, не поїхало, забралося геть тих, ті всі там, тут був місцевий, з місцевих тут був комендант військовий, який залишив місто, <clears throat> такий собі Геннадій Кім, який одразу ж, коли десь на початку липня залишив місто. Але така історія. Ми запитували, чи є якесь зрозуміння, тобто того, чи якісь змінюються настрої. Якогось такого роз'яснювальної роботи у всіх записували, тобто там пояснення людям, що взагалі було, які були причини цього конфлікту, чи приїжджали якісь люди і розповідали, що далі буде з Україною, так? Ніби цього всього не було. В принципі, з Києва приїздив 2 тижні тому президентський оркестр, який давав концерт на центральній площі. Потім був ще один музичний концерт. Але є таке враження, що і ми, в принципі, з багатьма людьми намагалися спілкуватися, що от як залишили сепаратисти місто, і після того, особливо хто не те, що хто залишився з такою думкою, якою був, радше не було ніяких там дій, спрямованих на те, щоб люди зрозуміли, щоб були якісь розслідування. Ми знаємо, що там і з людьми, в яких є, ми там спілкувалися з родиною, в якої вбили брата, з дівчиною, в якої вбили брата, там ті самі ДНРівці, так, там розслідування теж повільно триває. Тобто ніби от таке є враження, що нічого, залишили ДНРівці місто і все. Ну, тобто влада частково змінилася і робиться вигляд, що от нічого не відбулося, і якогось такого перезавантаження чи якихось змін, пояснення. От якщо тут люди були, наприклад, знаходилися в інформаційному вакуумі, то цей вакуум частково і лишився. Тобто хочете, здогадуйтеся, чому все відбулося саме так. І хоча є Я тут не можу там, є певне враження, що місяць там не поверталися ДНРівці, так звані ДНРівці, люди, які їх підтримували сюди, але <clears throat> вони можуть повертатися. З іншого боку, тут так само треба досліджувати. <clears throat> Є випадки, коли там, ну, такого наговорюють люди одне на одного. Може бути випадок, коли людина не мала стосунку до сепаратистів, але через якісь політичні чи навіть не політичні, чи якісь бізнес-інтереси можуть поскаржитися і сказати, що ця людина це робила, і можуть мати проблеми. Тобто такі випадки справді є, так що тут ще забагато чим дивитися. А сьогодні була дуже показова, напевно, цікава ситуація. Ніби прийняли рішення про те, що будуть <clears throat> демонтувати пам'ятник Леніну на центральній площі. Його хотіли зняти ще на початку липня, але тоді військові завадили. Ми запитували, чому там приїхала техніка, і, як з'ясувалося, було прийнято рішення міською радою, що його приберуть на реставраційну роботу на кілька тижнів, на якийсь час. От рішення про реставрацію. Перепитували міської влади, вони кажуть, це пов'язано з тим, що це саме пам'ятник Леніну? Ні, це не пов'язано з тим, що це саме пам'ятник Леніну. Там була група проукраїнських активістів, які вітали це рішення, були люди, які, ну, не те, що виступали проти, так, дізналися випадково про це. Була така доволі гостра дискусія, але найцікавіше, як діяли комунальні служби. Тобто приїхали крани без якогось оснащення, приїхали, постояли. Навіть не було якихось мотузок, щоб його демонтувати. Сказали, що от є плановий якийсь демонтаж, на реставрацію його забирають. І через якийсь час вони сказали, ой, ми не можемо підняти, ми технічно не готові, кран цього не може зробити, і всі поїхали геть. В результаті люди, які прийшли там вітати це рішення, залишилися трохи незадоволеними, тоді як люди, які дізналися про те, що є такий намір, вони теж залишилися незадоволеними, бо їх там не попередили про це рішення, не зрозуміло, як воно приймалося. Врешті ані ті, ані ті не залишилися задоволеними, цілий день ніби чекали. Але ми так само намагаємося вам там, не намагаємося, а пришлемо не просто матеріал про там пам'ятник Леніна, думаю, він дуже відобразить ту ситуацію, яка зараз є в Краматорську, в великому місті поряд Слов'янськом, яке залишили бойовики, сепаратисти на початку липня.
Дякую, Наталочко, дякую, що проанонсувала свій матеріал. Я, власне, хотів завершити тим, що проанонсувати матеріал від Наталки і Сашка. Він ще не готовий. На жаль, швидкість інтернету в Краматорську не дозволяє його швидко переправити сюди. Як тільки він з'явиться в нас, він з'явиться і в ефірі. Наталочко, чи є в тебе ще щось додати? Можливо, аби відправити людей на вихідні? Може, якась, знаєш, гарна нотка остання з Краматорську?
Ні, ви знаєте, гарна нотка є. Тут, коли справді, знаєте, я говорила з бабусею, вона в нас є героєм сюжету, в нас в центрі міста в неї немає стіни, я не можу сказати, що це там гарно, але вона таким оптимізмом сказала, ну все ж буде добре, ми знаємо, от ми вже знаємо, що все буде добре, ми живі. Там щаслива була історія, наприклад, в неї, що вона там буквально хотіла внука вкласти спати там, де був удар, через 10 вони пішли геть, тобто таких врятованих, насправді, коли чекаєш, є багато ось таких позитивних історій. Та й взагалі я також знаю, що цими днями будуть такі цікаві, так само, от крім того, що ми там нарікали, навіть не ми нарікали, що там незрозуміло, там, чи політично, чи є якась така політично-виховна будь-яка інформаційна робота. Знаємо, що тут у цих містах там приїжджають київські музиканти, не тільки київські, з усієї України, які будуть спілкуватися з якимись благодійними акціями, там перевозять, там будуть майстер-класи з дітьми, будуть там книжки роздавати і там певні, ну я не просто кажу, не просто, знаєте, гуманітарну допомогу, коли ти віддав людям, які страждають, але робити щось спільне разом, щоб показувати цю єдність. Знаю, що такі волонтерські ініціативи є, їх стає все більше, і все ж таки мені було сьогодні дуже, поза все, там через місяць приїхати до Краматорська, в якому є світло, вода, в якому там спокійно люди гуляють, люди розуміють, що там <clears throat> то можна там йти на вихідні. Я думаю, що це все ж таки зовсім інша картинка, ніж вона була місяць тому. Тому можна тут, от, принаймні в Краматорську, вихідні не справляють, а проводять, я думаю, вже так, як їх проводять нарешті вільної країни, де немає бойових дій.
Дякую, Наталочко. Будемо з тобою прощатися. Чекаємо на сюжет від вас з Сашком.